Всім доброго дня. Ми з магазину йдемо. І як завжди, он, з женихом. Той раз якийсь рижий був. Атя, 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 Атя. Що робиться? Господи, хай помилує. Ой, що ми тут накупили? Що ти, вовченя? Пес. Я витягла свої ось, прийшов час рукавички одягати. Це ще извращенці два. Ось отакі морози і в шапочки. Так, іди. Що ти, обізяна, прибігла? Не підходь до мене. Я коли пішла, мене спочатку мордою, тоді хвостом по нозі. Ось які я вдягала сьогодні. Такі теплі. Скільки вони років не носилися, тому що теплі зими були. Так, жулечки, зараз я те прив'яжу. Курей покажу. Бідоськи мої, вони несуться. Три, п'ять яєць так. Один день три, другий п'ять. Потім чотири, потім шість. Отакі морозяки, господі. Закриваю їх гарно, зерно пророщене даю, теплу воду. І світло включаю. Оте, що дві години вночі, оте їм попадає трохи. Ой. Та що там таке? Блін, у нас тривога, в нас десь дрони летять і ось десь П В О шарохає. Кажуть, треба тікати. В такі моменти по хатах. Так, розпакувалася. Ходила за хлібом. Ось, різного накупляла. Ласий кошик, того, що я хотіла іменно кирпичика, не було. Ну, це всякі такі. Нарешті з дрі- дріжджі тридцять п'ять гривень львівські. Але мені більше подобаються турецькі, чогось львівські не те. Масло ще. Масло дев'яносто вісім. Ну, були там масла такі, я не знаю, за тридцять сім, за сорок сім, за п'ятдесят п'ять. Так, зефірчик роменський. Це те, що я люблю, ковбаски захотілося, я люблю таку варенку з салом. Вона по двісті за кілограм.
Тут щось грам шістсот п'ятдесят. Так, цитрусові. Я вже трошки наїлась кислоти. <laughs> Тоді, як згадаю, господі, купила вже тоді отаких дві, других дві. Я їх усі втрощила, ну, правда, одну меншу залишила на ранок. А ці втрощила, і от так, аби мені ще дав хто відро, я би їх і з'їла. Мандаринки. Та що ціна, чи сто, чи сто п'ять, чи дев'яносто п'ять. Тут півкіла десь. Не знаю, які вони на смак. Цукерок. Кажу дівчатам, мені такі шоколадних-шоколадних. Ну, такі я вже купляла. Це, мабуть, якісь нові. Бо тоді, як я купляла їх, вони були не такі. А це ось нові три смаки. Ну, дуже такі інтересні. Ось уже одну таку їла. Написано кокос, ну, ну всередині воно таке, як шоколад зі смаком кокосу. <laughs> Так, тепер хотіла я фаршу курячого, дістала кілограмовий такий квадратик. Давай вони мені його рахувати, там по документах дивитися. Щось двісті двадцять п'ять за кілограм фаршу курячого. І там вже видно, що там ото шкірочки, плівочки. Кажу, ні-ні, я його назад віднесу. <laughs> Тому що за такі гроші я куплю чистого свинячого м'яса кілограм. У нас є і по сто вісімдесят п'ять, і по двісті, і двісті двадцять п'ять, і отлі-, отлічніший чистий балик. То на що мені якісь курячі шкірки і плівки? А тоді ж там, каже продавчиня, там індичий фарш ти раніше брала, там десь є, порийся. Полізла риться, риться, ну, знайшла ось печінку курячу. Я вже далі нічого не рилася. Кажу, хай буде печінка, пів кіла тут повинно бути. А ні, сімсот. Гляньте. сімсот грам, вісімдесят п'ять гривень. От тако. Так. Оце що накупляла. Сходила, погуляла, господи, з тими собаками. Жульку як відв'язала, вона мені колупилась у ногу мою болезненно. У мене і в очах потемніло, і, і сльози, і зірочки з очей, і я вже думала, нікуди не піду. Коли таки сходила, ну це зайшла в тепло, і отам іменно, де вона ударила, щось дуже болить. <clears throat> Ну, вона така є, я забула, що вона так робить завжди. Дуже радується і підбігає до тебе, і, і ото мордою об ногу, десь там з боку ноги, ззаду ноги, та на радостях за всій дурі як лупила мене іменно туди, де у мене болить.
Так, оце ще до магазин прийшла одна жіночка, яка продає косметику. <laughs> Такі мене. Питаю, кремчик який-небудь для мордочки є? Каже, є. Купила я собі, це собі на днюху буде. Бо я вже давно дивилася, що в мене оце для лиця, для обличчя закінчуються кремики. Такі, що один на, на, на дні, вже другий. Ну, цього не знаю. Як це мене це смутило, двісті п'ятдесят мілілітрів, оце коштує триста п'ятдесят гривень. Ну, вона так казала, що дуже гарний, постійно вона його замовляє, возить, і люди беруть, хвалять. Ну, не знаю. Знаєте, як, як ми люди любимо, щоб така малесенька піндюрочка була, і щоб вона коштувала як крило літака. Тоді воно ціниться, тоді ж ми думаємо, що це ж воно якесь супер-супер ценне, супер хороше. Так, турецька якась фірма. Я таку вперше чую. Коротше, видрала з гаманця триста гривень, <laughs> нашкребла і п'ятдесят їй на карточку кинула. І постійно виходжу я з того магазина, всі пусті, ті, як їх, гаманці. А це все, правда, більшість карткою оплачувала. Уже таке, оце згадала ось за львівські, знайшла тридцять п'ять копійок, потім що я за фарш знайшла вісімдесят п'ять копійок. Ну і копійки всі збагрила, і оце таке. Водички прийшлось купити, бо я б, я б не дійшла, я б усохла. Так, оце такі діла. Прийшла, думала, думаю, прийду і буде світло у дві години дня нам повинні включити, прийшла, його нема. <clears throat> Ну, це в нас таке є. Вчора не було світла, господі, цілий день. У час дня, як виключили, і до двох ночі. Я чекала його, чекала, тому що в мене так особо це світло не парить. Ну, нема та й нема, але ж морозяка, морозяка мінус двадцять чотири. Я дуже переживала за насоси, за оці труби, що із землі йдуть. Отуди в кочегарку, а потім по кочегарки розводка, і там воно за шкафом, і воно іноді пришархає там. Що туди феном залазиш і починаєш віддувати. <laughs> Ну, дочекалась дві, двох годин, запустився насос і пішла я спати. І з утра оце теж провірила, а зараз не знаю, зараз мінус, мінус дванадцять у нас. Туди йшла, ще сонечко світило, в мордочку так гарно, тепло було. Назад перевернулася, все, в мордочку ніхто не світе, вітер <laughs> шпаре, собаки ці біля моїх ног туди-сюди вертяться. Ой, поїсти щось доброго. Так, всім пока.
Співунді. Принесла їм води і зерна пророщеного. Та що ви всі піваєте? Їжте. Так, полізти яєць пошукати. Маняня, ти куди? Киці. Так, чотири яйця видрала. І, мабуть, одне, одне з'їли, а може й не одне, бо ось оці мокрі. Так, ще принесла ось два камінці, мерзлі, мерзлі. Це з сараю. Ну, вчора, учора я там дивилась, не було. Це сьогодні знесли. Фух, молодці курки. Півник, що з твоєю головою? Боже, як же холодно. Коточок. Ти що, малесеньке моє? Пішла в хату. Оті, оті, ой, господи, господи, бось, бось, бось. Гляньте, стало їх мить, і вони шкарлупочки прямо <laughs> як від вареного яйця. Хопи, які льодяшки. Це вони так трохи розтануть, я собі вечором ізжарю. Три години ночі. Нам дали світло у три години. Підскочила все на зарядки поставила. І оце півгодини бігала біля труб, тих, що з насосу, відігрівала їх феном. Тому що вони примерзли. Тому що, хоч і мінус п'ятнадцять, але світло останнім часом було в дев'ять годин утра. Ну ось, дванадцять годин зовсім без світла. Навіть при морозах таких, що мінус двадцять, мінус двадцять п'ять, але якщо періодично включати насос, ну там раз у три часа, раз у чотири години, то він те, що навіть примерзає десь, воно напором води змивається і труба прочищається. А якщо не змивати отак дванадцять годин, то воно наростає і наростає те об-, обледеніння. І ось оце півгодинки, це бовталось там за шкафом, там не долізеш, та труба, що з землі виходить в пол, туди феном, сюди феном.
І оце хто каже там, що люди виходять бастувати. А ви так посидьте, отак, якщо дві години дається світло, це нам далося це в три, і воно буде десь до п'яти, і це все. І наступну, наступний день ми будемо сидіти оце аж до часу ночі, от і думай, куди бігти, що робити, а якщо в других у кого поспитаєш, то там світло є. Перейшла до свого в'язива, і в'язиво у мене ніяк і не в'яжеться, тому що ось, ну, якщо дві години світла в сутки, то не зарядиш ні павербанк, ні телефон, нічого. Все здиха, все на такому мінімумі, щоб чисто бачити пройоми, де в дверях і куди йти у хаті. І це ще, що саме більше бісить, Полтавська область, там дитина в мене ж діти живуть, там включають. Чоловік, ось хто щас за... відкриє своє рота і буде кричать, хлопці в окопах. Ось мій хлопець в окопах, ну не так, що в окопах, ну в Зе Се У, у Чернігівській області, там світло є. Там такого нема, що одну годину дають на день і нема. Це оця клята Сумська область. Це кожен раз за всю цю історію нашу, оце Сумська область, я не знаю, там якихось взагалі моральних уродів ставлять, оце на керівні оці всі посади і все. І зараз вони там товчуть, що лінія не така, не можемо ми вас перекинуть, а хлопці в Зе Се У мерзнуть, мерзніть і ви. Ага, а потім проходить рік-два, і приходить новина, що такий-то, такий-то, очільник ДНЕКу, очільник Сумиобленерго, десь там щось украв, десь там щось зажав, енергію справляв кудись наліво, якійсь фірмі, якійсь установі, якомусь заводу, безплатно роздавав, а ті заводи і ті фірми ще й не заплатили йому. І понесла Сумська область там збитків на скількось там мільйонів. І оце такі люди, як ми, це сиділи в темряві, <laughs> в темряві, і нам парили мозги, що нас на якусь лінію не можуть кинути. Також ця брехня, особливо це в Сумській області, це скільки я тут живу, це, я не знаю, це треш якийсь. І сюди, що не ставлять, то постійно якогось козла. От пробачте, от постійно якогось козла, який таки вміє красти, обворовувати усіх, брехати і, ну, хто з Сумської області, той знає. Це вже накипіло, тому що оце вже скільки таке буває, що один день нормально, там по графіку все. От як по графіку питань нема, ну взагалі нема. Мені вистачає. Навіть от ті дві години є, чотири години нема, мені в голову вистачає на все про все. Ну, оце таке, що, пробачте, дві години вночі, і ці ті дві години ти бігаєш, труби ті розморажуєш, і це вже третій раз. І колись вони такі хакнуться в мене ті труби, порипаються того, і що я буду робити? А кого це волнує, так сказати?
Я ж кажу, чогось на Сумську область, як ото проклята якась та Сумська область. Постійно якихось, даже козли, це дуже чемно сказано. Ой, пробачте, що таке, але в три часа ночі ось тільки таке <laughs> може з мене вискочить. Так. Ну що, я насос запустила, труби розігріла, і, і желізну трубу, та, що з полу йде, і ту, що розводка там за шкафом іде теж, кого феном, кого гарячою водою. Все, вода пішла, вже посуду помила, бан, баняки понабирала, <laughs> які треба було. Усе в зарядку повтикала. Тепер оце сяду щас. Просто уже, уже спать ні, вже спать я не піду, я спала до цього скільки, і то так, знаєте, спиш. Хвилинку спиш, потім в потолок у темне лупаєш, думаєш, що попав. То вже спать навряд чи. Я буду ось монтувати, я там сьогодні в магазин ходила, дещо там познімала. Ой. Коротше, вже держишся на якійсь останній ниточці, яка бовтається десь у темряві, отак ото в два часа ночі кинуть тобі ту ниточку, ти за нею подержишся, побовтаєшся, <laughs> а тоді впав і далі що хочеш, те й роби в той темряві. Я взагалі не знаю, як люди живуть із дітьми. Ось та онуки мої в Полтавській області, там дається світло, але ж мало. Ну, звісно, дітям це, це, це жах. Це жах. І, і стареньким, і больненьким. Це не дай Бог. Я ж кажу, не так ті морози на ті труби, як долбойоби на деяких посадах. І хай вони не трандять, що щось там вони не можуть перекинути. Уже мені не п'ять років, я вже ці кидання за п'ятдесят років набачилась. Оцих усіх кидань і оцих тоді всіх через рік, через два, який-небудь Міндіч, чи який-небудь Лисенко, чи ще якась хрень ухопить мільйони і укатить подалі. А ми сидіть. Ой, я знов понеслась не туди. Ну, ну вибачайте, що ж. Ой, тихо їй всім. Та вже, мабуть, не ночі. Це вже на утро вийде відео. Гарного всім дня. І щоб вам світла побільше було.